Ох, і день народження собі Андрій організував, да? Проявив фантазію.
Ага.
Молодець.
Давно я так не веселилася.
Так. Красавчик. Ой. Знову ця чортівня.
Господи, коли вже все це закінчиться?
О, мій ланцюжок. А я думав, що загубив його. Диви, як закрутився. Доведеться викинути, а шкода.
Мені здається, що скоро нам не лише ланцюжок доведеться викинути, а й нам взагалі звідси з'їхати. Олег!
Це вже занадто.
Або ти щось зробиш з усім цим, або продавай квартиру. У мене вже немає сил.
Лоро, заспокойся. Я щось придумаю.
Останнім часом у квартирі Олега відбувалося щось дивне. Предмети переміщувалися з місця на місце, ніби самі по собі. Здавалося, що поруч із господарями живе хтось невидимий та злий. Дружина Олега, Лариса, через це стала нервовою і навіть наполягала продати квартиру. Чоловіка таке втручання у його життя теж дуже лякало, тож він вирішив звернутися до бабусі.
Не знаю, як це пояснити, але всі речі в нашій квартирі міняються місцями. Просто магія якась. Дружина боїться додому повертатися. Каже, квартира проклята.
Все це відбувається не просто так. Яку річ, подаровану батьком, ти недавно викинув?
Ланцюжок, але він дуже заплутався, там вузол на вузлі. Я подумав, що не зможу його розплутати, то й викинув його.
Погано, що викинув. По-перше, це був подарунок твого покійного батька. І ти мав його зберегти і розплутати. Адже є така прикмета: якщо ланцюжок заплутався, це людині знак, що все її життя теж заплутається.
Що ж мені робити? Я ж не поверну його вже.
Спочатку ти з жінками своїми розберися, бо зараз ти між двома розриваєшся. Бігаєш туди-сюди, дружині з коханкою зраджуєш, а коханці обіцяєш з дружиною розлучитись.
Від вас нічого не приховаєш.
З Ларисою ми давно одружені. І знаєте, як часто буває в житті, любов минула, а гострих відчуттів хочеться.
Не моє це діло, але чиниш ти недобре.
Ну, у своєму особистому житті я якось сам розберусь. Ви скажіть мені, що робити з цими перестановками речей у квартирі? Є якийсь спосіб?
Візьми звідси нитку. Зав'яжи на ній три вузли.
Ось, зав'язав.
А коли приїдеш додому, розв'яжеш вузли та тричі промовляння скажеш. Все, що закрутилося, нехай розкрутиться.
Добре. Дякую вам.
Минуло кілька днів. Олег знехтував порадою бабусі, тому що не дуже вірив у всілякі ритуали. А оскільки більше жодних загадкових подій у квартирі не відбувалося, чоловік вирішив, що все налагодилося, і тому заспокоївся та продовжив свої стосунки з коханкою.
Ти знаєш, як би мені хотілося прокидатися з тобою так щоранку, готувати тобі каву, проводжати на роботу, гуляти по місту, не шифруючись.
Нікусю, сонечко моє, ти навіть не уявляєш, яке я щасливе, що ти в мене є. Ти така гарна, така розумна, з почуттям гумору, стильна. Ти знаєш, я навіть сам собі інколи заздрю.
Я вся така неймовірна, але.
Нікусю, ти же знаєш, що Лариса хворіє дуже серйозно. Лікарі кажуть, що надії на одужання небагато.
Так ти казав.
Так, я казав, але в цій ситуації розлучитися з нею буде неправильно. Треба почекати, сонечко.
Я розумію.
Так.
Привіт. Ти можеш терміново приїхати? Це знову сталося. Тут все переплутане. Я боюся бути сама в квартирі. Можеш приїхати додому?
Так, Ларисо, заспокойся, накрапай собі ліки. Я скоро буду, я вже виїжджаю. Ларисі знову стало погано. Треба їхати. Вибач, сонечко.
Дзвінок дружини засмутив та налякав Олега. Він зрозумів, що у його квартирі, як і раніше, діється щось незбагненне.
Олег, в мене вже сил немає все це терпіти. Так збожеволіти можна.
Лара, рідна моя, я обіцяю вирішити цю проблему. От побачиш, ти потім над усім цим ще сміятись будеш.
Мені здається, простіше з'їхати звідси.
Ну, давай поки не думати про цей варіант, добре?
А про що ми будемо думати?
Рідна моя, давай подумаємо про вечерю. Я голодний, як вовк. Ти щось готувала сьогодні? То давай вечеряти. А я потім це поприбираю.
Чоловік був змушений визнати, що бабуся була права, і провести ритуал таки доведеться. Олег не міг і не хотів допустити, щоб такий безлад у його квартирі іще коли-небудь повторився. Тож, дочекавшись, коли дружина засне, чоловік вийшов на кухню, прихопивши мотузку. Він пригадав слова замовляння, яким його навчила бабуся, і став розв'язувати вузли.
Нехай все, що закрутилося, розкрутиться. Нехай все, що закрутилося, розкрутиться. Нехай все, що закрутилося, розкрутиться.
Але вузли були надто міцними, тож Олег узяв ножиці і просто розрізав їх.
Нехай все, що закрутилося, розкрутиться. Нехай все, що закрутилося, розкрутиться. Нехай все, що закрутилося, розкрутиться.
Виконавши обряд, чоловік зі спокійною душею пішов спати. Минуло кілька днів. Містичні події більше не повторювалися, і Олег був упевнений, що проблема вичерпана. Чоловік продовжував жити звичним життям та намагався зробити вибір між дружиною та коханкою. Але якось на порозі його кабінету з'явилася нова співробітниця.
Твоя нова стажерка. А це Наталочка, Олег Петрович, тепер ваш безпосередній начальник.
Дуже приємно, Наталочко.
І мені.
Ну все, я побіг, бо в мене теж море роботи.
Давай, біжи. Наталочко, ви не хвилюйтесь, я допоможу освоїтись в нашій фірмі. Все вам розкажу і покажу.
Ой, буду вам дуже вдячна, тим більше після стажування я б хотіла лишитись у вас працювати.
Ну, я допоможу чим зможу і сподіваюся, що начальство не відпустить таку гарну та розумну дівчину. Та обов'язково запропоную вам контракт.
Сподіваюсь, так і буде. Ви знаєте, я задля цієї роботи на все готова.
Наталочко, мені треба закінчити терміново звіт. А знаєте, давайте ми зустрінемось з вами трошки пізніше в нашому ресторані на першому поверсі. Я допоможу вам освоїтись в нашій фірмі, все вам розкажу і відповім на всі ваші питання. Добре?
Добре.
В Олега та Наталії дуже швидко почався роман, і тепер він приховував від дружини вже двох коханок. Проте розриватися між трьома жінками Олегу ставало усе важче, до того ж пам'ять почала його підводити.
Ясне сонечко засяяло і на нашій вулиці. Де пропадав? Кілька днів ні слуху, ні духу.
Нікуся, що значить, де пропадав? Ми ж з тобою в середу весь день разом провели.
Ми з тобою? В середу?
Так, я ще спеціально на роботі відгул взяв. Ми з тобою пообідали в твоєму улюбленому ресторані, потім поїхали в боулінг. Я ще тобі оберемок твоїх улюблених ромашок купив.
Який ресторан, Олег? Який боулінг? Ти в своєму розумі? Ти з ким там тусив в середу? Може, плутаєш мене зі своєю хворою дружиною? Вона що, вже одужала?
Ні. Лара хворіє.
Та що за фігня, Олег? Ти що, плутаєшся у своїх подружках? Може, у тебе ще хтось є, а?
Нікусь, я ідіот, і жарти в мене теж ідіотські, як ти бачиш. То я так просто хотів тебе запросити провести зі мною час. Пообідати в твоєму улюбленому ресторані, потім боулінг. Або хочеш, поїхали за місто, на озеро.
Дуже ідіотський жарт, Олег. Дуже.
Нікусь. Ну, будь ласка.
Добре. Вибачення приймаються. Тільки я люблю орхідеї, а не ромашки.
Олег не розумів, що відбувається, адже він точно пам'ятав, що в середу був у ресторані і купував ромашки, але з ким він провів час, згадати не міг.
Як смачно пахне. Привіт, Люба. А чого це квіти так швидко осипались? Я ж наче свіжі тобі дарував.
З тобою все гаразд. Я взагалі не пам'ятаю, коли ти останній раз мені квіти дарував.
А звідки ж тоді вони?
Шеф усім дівчатам на свято дарував. Вже майже тиждень стоять. А от кому ти квіти даруєш? Мені дуже цікаво.
Люба, звісно, нікому. Слухай, у мене для тебе зараз сюрприз. Давай сьогодні повечеряємо у ресторані. Ми так рідко буваємо разом останнім часом.
Але у мене для тебе все майже готово.
Нічого страшного. Біжи, вдягайся. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 давай.
Ну, добре, чому б ні?
Олег сподівався, що квіти у середу він купував для дружини, а коли з'ясував, що це було не так, подзвонив своїй другій коханці Наталії.
Алло, Нато, привіт. Скажи, а ми з тобою були разом у середу?
Дивне питання. У тебе що, амнезія?
Просто скажи так чи ні.
Ну так, в ресторан ходили, в боулінг. А потім ти мені купив ще букет ромашок і переконував, що вони мої улюблені. Хоча я троянди люблю. А чого ти запитуєш? У тебе все добре?
Так, все нормально, я потім тебе наберу.
Я вже готова.
Я вже йду.
Олег не знав, що й думати. Раніше він ніколи не плутав своїх жінок. Чоловік відчував, що у його житті все дійсно заплутається надто сильно, і самому йому із цим не розібратися. Тому Олег знову вирішив поїхати до бабусі.
Я шокований, розумієте? Як можна переплутати, з ким ти був у ресторані? Раніше такого ніколи не траплялося. А зараз все перекрутилося, переколотилося так, що я не пам'ятаю, з ким я про що домовлявся, що кому казав. А я ж провів обряд, як ви казали.
Неправильно провів. Я ж тобі сказала розв'язати вузли, а ти розрізав. Далі буде ще гірше. І в роботі плутанина, і з друзями. І може навіть таке бути, що вийдеш ти на вулицю і не будеш пам'ятати, куди йшов. І люди тебе перестануть впізнавати.
Баба Люба, ну порадьте щось, бо так можна же в дурку попасти.
Я вже тобі казала і ще скажу. Розберися зі своїми жінками. А перш за все з тією, що носить сережки з бурштином. Бо інакше на тебе чекають великі неприємності. Ти можеш втратити все, що маєш, і життя своє занапастиш.
З бурштином, кажете. Це, напевно, Вероніка. Вона полюбляє прикраси з камінням. Я бачив в неї намисто бурштинове. Певно, і сережки має.
Імені її я не бачу. Йди і не відкладай надовго, бо матимеш серйозні проблеми.
Дякую.
Кілька днів Олег уникав зустрічей із Веронікою. Він перестав плутати події та імена, тому був переконаний, що прийняв правильне рішення, розлучившись із коханкою. Адже, на його думку, саме вона була причиною усіх його проблем. Але якось вранці Вероніка перестріла Олега біля офісу.
Привіт, а що ти тут робиш?
Тебе чекаю, поговорити хочу. Ти ж мене уникаєш? Не дзвониш, не пишеш. Що сталося? Може, ти мене розлюбив і тепер морозишся?
Звісно, ні, Нікусю, ти ж знаєш, що я тебе кохаю. Просто в мене тут на роботі такий завал, просто пекло. Я навіть не знаю, коли це все закінчиться, чесно. Давай, як звільниться в мене хвилинка, я тебе одразу наберу, і ми посидимо в твоєму улюбленому ресторанчику, добре?
Добре.
Все, я побіг.
Я запам'ятала кожне твоє слово. Це по-перше. А по-друге, ресторан обираю я.
Ну, звісно ж. Ну все, я побіг. Побачимось.
Чекатиму твій дзвінок. Бувай!
Олег вирішив повністю розірвати стосунки з Веронікою. Проте з Наталією розлучитися було не так вже й легко, адже вони працювали в одному офісі.
Привіт. У мене є ідея для нашого наступного побачення.
Розповідай, не тягни інтригу.
Зустрінемось ввечері тут, в твоєму кабінеті. Буде цікаво, тобі сподобається. Трошечки поекспериментуємо.
Ну, добре, домовились. Фантазерко ти моя.
Тоді до вечора.
До вечора.
Олег зателефонував дружині і сказав, що допізна затримається на роботі, бо йому треба закінчити звіт, а сам став чекати побачення із Наталією.
Вау!
Привітик.
Привіт, привіт.
О, які в тебе гарні сережки.
Подобається? Це бурштин. Вони в мене для особливих випадків, і сьогодні саме такий. Чекай. Зараз я зачиню двері, а ти запалюй свічки.
Добре.
Олег, я тобі вечерю принесла.
Ларо?
От як ти працюєш.
Ларо, ти все неправильно зрозуміла. Я зараз все тобі поясню, добре?
Коханий, привіт! Не дочекалася твого дзвінка. Нічого собі, яка компанія. А дружина про це знає?
Так, дружина вже знає.
А щось ви не надто схожа на смертельно хвору.
Смертельно хвору?
Ларо, я все поясню. Прошу.
Олег, про що вона говорить?
Я зараз все поясню.
Ну ти й скотина.
Да. Да, Олежка. Я думала, ти класний чувак. А ти банальний козел. Щасти вам!
Тієї ночі Олег додому так і не потрапив, йому довелося переночувати в готелі. А коли вранці чоловік ішов на роботу, із ним сталося іще одне прикре непорозуміння.
Валера, синок, де ти дівся? Трубку не береш. Я тобі телефонувала і вчора не приїхав додому.
Жіночко, ви мене з кимось плутаєте.
Сину, ти що, жартуєш?
Я не ваш син.
Олег відчував, що бабусині попередження починають справджуватися. Чоловік хотів із головою зануритися у роботу, але і тут на нього чекали неприємності.
Олег, ти що витворяєш?
В сенсі.
Я дзвоню тобі вже 2 години. Нарада о 10-й почалась. Шеф на тебе злий, як собака. Це ж твій проєкт. Весь офіс на ушах.
Серйозно, сьогодні нарада? Перше чую.
А шеф каже, що говорив тобі вчора про нараду особисто.
Не може бути. Вчора? Я вчора не бачив шефа і не розмовляв з ним.
Ну, все накрилось твоє підвищення. Пропустити нараду з інвесторами. Шеф такого не прощає. Ти скільки впахував, а тепер все коту під хвіст.
Слухай, серйозно, я вперше чую про цю нараду. Я не розумію, що відбувається.
Олеже, ти переді мною не виправдовуйся, я тут не до чого. А бери звіт і біжи до шефа, вибачайся, може, ще все владнається.
Олегу вдалося вмовити начальника дати йому останній шанс, але усі ці події так налякали чоловіка, що він був змушений знову поїхати до бабусі.
Знаю, дурень я був. Але що ж мені зараз робити? Як все налагодити? Я над проектом працював півроку і тупо його завалив. Дружина не хоче зі мною розмовляти. Люди мене плутають. Все, як ви казали.
Роботу тобі треба змінити.
Чекайте, як це змінити? Я стільки років працював в цій фірмі, зробив непогану кар'єру. І тепер отак? Все кинути?
Це на краще буде. От побачиш, і кар'єра вгору піде. От над шлюбом своїм ти серйозно подумай.
Що ви хочете сказати?
Хіба чесно жити з жінкою, яку вже давно не кохаєш? Бо якби любив, не бігав би до коханок. Проблеми твої через те, що ти обманюєш і себе, і її. А ви обоє заслуговуєте на щастя.
Ну, не знаю. Я так сильно її образив. Може, вона і не схоче зі мною розмовляти.
Тобі треба почати все спочатку. Тоді розплутаються ті вузли долі, які ти зав'язав та заплутав, коли викинув батьківський ланцюжок.
Наступного дня Олегу подзвонила Лариса. Вона попросила чоловіка приїхати додому, бо мала до нього серйозну розмову.
Олег, я довго думала над тим, що сталося. Ти, звісно, повівся як остання скотина. Але з іншого боку, я зрозуміла, що все одно кохаю тебе, і я готова тобі пробачити.
Ларо, послухай.
Не перебивай. Так, ти зробив мені боляче. Та хорошого в нашому житті було значно більше. І, можливо, не варто все отак от обрубати.
Я не знаю, що мені зараз сказати. Я так заплутався. Всі ці жінки, наші з тобою відносини. І все, що було в моєму житті, зараз пішло шкереберть. Я просто не знаю, що мені робити далі.
Ти хочеш розлучитися?
Я не знаю. Я справді дуже заплутався. І мені потрібен час, щоб з усім цим розібратися. І пробач, але я не можу більше брехати ані тобі, ані собі.
Олег,
Олег розумів, що має прийняти остаточне рішення, адже якщо бабуся права, то плутанина у його житті так і триватиме, поки він не наважиться почати усе з чистого аркушу. Раптом його думки перервав дивний перехожий.
Здорово, Сашок. Чо шифруєшся? Бабло закрисив.
Ви мене з кимось переплутали.
На мороз падаєш, так це тобі не допоможе. Якщо через 3 дні не повернеш мені моє бабло, я до тебе з пацанами підійду. Поговоримо по душах.
Ви помилились, я не Сашко.
3 дні! Або бабло, або тобі кранти.
Випадок із незнайомцем на вулиці став для Олега останньою краплею і допоміг йому прийняти остаточне рішення.
Привіт, Ларо. Вибач мені, будь ласка, але я подаю на розлучення. Квартиру лишаю тобі, так буде краще для нас обох. Дякую тобі за все і вибач, якщо зможеш.
Поставивши крапку у стосунках з дружиною, Олег того ж дня прийняв іще одне важливе рішення – звільнився з роботи. Але чоловік швидко знайшов нову. Незабаром він розлучився із Ларисою, який залишив квартиру, що більше нічого не пов'язувало його із минулим життям. Бабуся радить ніколи не викидати натільний ланцюжок, навіть якщо він дуже заплутався. Треба обов'язково розплутати його і при можливості надіти знову, інакше ваше життя і доля заплутаються, як той ланцюжок.